Переслідування у сучасному світі. Чим святіше і чистіше життя, тим більше воно притягуватиме злість і ненависть, сказав рівно 60 років тому славний американський проповідник кардинал Фултон Шін. Мине ще 55 років, як інший його співвітчизник, священник Вашингтонської архідієцезії Чарльз Поуп, опублікує в 2016 році статтю з промовистою назвою «Комфортний католицизм закінчився. Церква повинна готуватися до переслідування», в якій закликатиме сучасних католиків, передусім західного світу. Молімося за тверду і відважну віру. В цій статті автор, який є популярним американським блогером, аналізуючи стан сучасної культури і католицької віри, стверджує, що конфлікт між цими двома дійсностями вже триває, і він правдоподібно призведе до нових переслідувань церкви, якщо, звичайно, церква не піде на підкилимні домовленості, на тихі компроміси зі світом і його представниками. У цих обставинах, на думку отця Чарльза, надзвичайно важливо пізнавати щораз глибше суть і правди нашої святої віри, вміти розпізнавати рівно ж тактику і аргументи ворогів, щоб лагідно, але відважно та послідовно свідчити про Божу правду, готуючись, що за неї нас будуть в тому числі і переслідувати. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Проте іншого шляху для справжнього учня Христового немає. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Івана 15:20. Це не імовірність, це попередження, а навіть більше, це обітниця, це запевнення. Хотіти уникнути цього означало б уподібнитися до апостола Петра, який намагався відвести самого Господа вбік від дороги на Голгофту, за що зазнав гострого докору від Ісуса, який назвав його спокусником і сатаною, бо думає не про те, що Боже, а про те, що людське. Дивися Матея 16:23. Ми, люди, дорогі мої, в тому числі і віруючі люди, легко звикаємо до певної такої стабільності, спокою і комфорту. Зробили євроремонти, В наших парафіяльних будинках, монастирях облаштували парафіяльні зали, відновили каплиці, оздобили церкви, повідкривали семінарії, набули нове майно замість колись насильного відібраного і конфіскованого. І нам, можливо, буде важко знов погодитися з перспективою втрати цього всього, а на додаток відчути на собі усю ненависть грішного, безбожного оточення. Що воно є саме таким, немає підстав сумніватися. Достатньо кинути критичний погляд на сучасний світ у світлі нерозбавленої віри. І якщо це світське оточення нас поки що відкрито не ненавидить і не переслідує, то не тому, що воно таке благе і толерантне. Як правило, найбільшою ненавистю до опонентів відзначаються саме ті модерні рухи, які дуже ратують за толерантність, а найбільш правдоподібно тому, що ми не є достатньо ясними і послідовними у нашому свідченні Христової правди. По чому мають розпізнати віруючого і невіруючого таксиста, лікаря чи політика? Здається, що ми втратили євангельську сіль, тому перестали бути загрозливими для сил темряви, які діють навколо нас. Наше світло не світить достатньо ясно, а тому не притягує до себе ворожості і агресії пекельної темряви. Вже неодноразово ставив таке запитання для присутніх на молитві в храмі наших вірних. По чому ви розпізнаєте віруючого і невіруючого таксиста, віруючого і невіруючого лікаря, віруючого і невіруючого політика? Чи можна взагалі у нашому українському суспільстві відразу із легкістю зауважити різницю між цими двома типами осіб? Адже ж вона повинна бути, бо віра є чимось надто важливим, щоб вона могла не проявитися у стилі життя і в поведінки її носія. Наша віра – це не простий набір якихось дивних мертвих ритуалів, яким слід піддатися про всяк випадок, чи традиційних звичаїв, яких слід дотримуватися лише тому, що все так було. І наші батьки так само робили. Наша віра – це нове життя, яке ми отримали від Воскреслого Христа Спасителя в моменті нашого хрещення. І тепер це нове життя мало б неминуче Мало б неминуче проявитися у нашій поведінці всюди, в родинному середовищі, в монаших спільнотах, в місцях праці і відпочинку, у колі друзів. Усюди там має світити наше світло, викликаючи у когось запитання щодо джерела і причини такої поведінки, у інших бажання прославляти нашого Небесного Отця, а ще у інших сліпу ненависть і агресію, бо не знають ані Христа, ані того, хто його послав на нашу землю. Дорогі мої, не існує посереднього християнства. Якщо б цього не відбувається, якщо нам важко відрізнити віруючого невіруючого поряд з нами, бо вони обидва однаково байдужі до істини, до святости, до чистоти, однаково невиразні й полохливі, коли йдеться про реагування на якісь нездорові і відверто грішні явища у суспільстві, то це трагічний знак для якості нашого християнства. За таке християнство світ нас з певністю не буде переслідувати, але таке християнство також з певністю не приведе нас до спасіння. Воно стане радше підставою для нашого засудження. Бо після такого посереднього життя у сірій зоні напівправд і тихих компромісів зі злом, у моменті, коли ми станемо перед лицем нашого Господа Христа Воскреслого і будемо сподіватися, що нас приймуть до вічного небесного життя, можемо почути з Його уст Божих страшний вирок: «Я вас не знав ніколи, відійдіть від мене ви, що чините беззаконня». Матея 7:23. Ось така доля може спіткати лжепророків, які відійдуть від здорового вчення і перестануть бути зразком добрих діл, повноти в ученні, здорового та бездоганного навчання. Тита 2:7-8. І тут наостанок, дорогі мої, шлях до неба проходить через Голгофту. Іншого шляху не існує. Якщо б існував інший шлях, то Господь Ісус і сам би пішов цим шляхом і повів би ним своїх улюблених апостолів і учнів. Якщо б існувало якесь альтернативне християнство, вигідне і зручне, то воно з певністю було б не справжнім християнством, а його недолугою карикатурою. Ніхто не хоче бути недолугою карикатурою, бо ми покликані ставати Божою іконою, а не спотворювати Божий образ і Божу подобу у собі.
А це означає, що маємо бути готовими, готуватися уже тепер до вирішального змагання з силами темряви і зла за Божу правду, силою Божої благодаті і любові. Так, як це робили святі мученики, як робили це новомученики української землі в минулому столітті, і як це роблять тисячі і сотні тисяч наших братів і сестер у вірі, які сьогодні у різних куточках земної кулі страждають Христа ради і Його Євангелія. Нехай вони будуть нашими проповідниками на дорогах віри, вимолюючи у Господа для нас витривалості у вірі аж до смерті, аж до того дня, коли Господь і на нашу голову покладе вінець своєї слави, який приготував перед віками для усіх, хто залишився йому вірним аж до смерті.
Ісус неодноразово наголошував усім нам, Його послідовникам, що світ буде нас ненавидіти. Це те, що ми повинні очікувати та приймати. Ісус говорить: вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться. Матея 10:22. Якщо вже й будуть нас ненавидіти, то для цього у нас має бути правильна причина. І цією правильною причиною стають слова «за моє ім'я». Усіх нас будуть масово ненавидіти за наш зв'язок із Ним, за нашу проповідь Його імені і за те, що ми дотримуємося Його цінностей. За це нас будуть принижувати, відкидати, переслідувати, навіть вбивати. І саме це ми бачимо впродовж усієї історії церкви. Нічого не змінилося і в наші дні. Християн щоденно вбивають тільки за те, що вони визнають Христа. Христос також сказав: ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому й ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його я був вам сказав. Слуга не більше від пана. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Нас будуть ненавидіти настільки, наскільки дух, котрим ми живемо, буде відрізнятися від духа, котрим живе людський світ. Нас будуть переслідувати настільки, наскільки ми уподібнюємося і наслідуємо Христа.
Ось чому Христос сказав: «Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами». Матея 5, 10, 12. Пророків постійно каменували, аніж раділи та аплодували їм, постійно ненавиділи, аніж щиро зустрічали їх, постійно переслідували, аніж возвеличували. Ісус Христос сказав, що те ж саме очікує і кожного з нас, якщо ми будемо наслідувати Його, бо по-іншому неможливо, адже це частина нашої участі, з нами будуть поводитися так, як поводилися з Ним. В книзі Діянь написано, що після того, як Синедріон покарав апостолів за проповідь Євангелія, вони вийшли з Синедріону, раді, що удостоїлися перенести зневагу за ім'я Ісуса. Діянь 5:41. Апостоли раділи, що їх бичували в ім'я Ісуса, що вони є Його сім'єю, що можуть продовжувати Його проповідь. Вони щиро раділи. Навіть заборона Синедріоном більше не проповідувати Його іменем не застрашила їх. І щодня у храмі, і по домах не переставали навчати і звіщати Христа Ісуса. Діянь 5:42. Апостоли підкоряються Богові, а не людині, і проповідують вони більше, а не менше. Коли і нас залякують, вимагають мовчання, ми повинні взяти приклад від апостолів. Бо, як пише апостол Петро, щасливі ви, як вас ганьблять за Христове ім'я, бо Дух слави і Божий на вас покоїться. Ніхто з вас нехай не страждає, як душогубець, або злодій, або злочинець, або як той, хто встряває в чужі справи. Коли ж як християнин, нехай не соромиться, а прославляє Бога цим ім'ям. 1 Петра 4, 14, 16. Нам слід бути стійкими у вірі, сильними та мужніми, не соромитися Христового Євангелія і моральних принципів, котрі охоплюють захист ненароджених, сім'ї, справедливості, бідних, і жити так, як Він жив, даруючи любов, мир, радість і допомогу.
Нині ми усі психоаналітики-любителі. Сучасна культура нахапалася достатньо термінів сучасної психології і класичної психоаналітики, щоби використовувати їх навіть у буденній бесіді, а тим більше в популярних замітках телешоу. Усі ми чули про фобії, неврози, і хоча точного значення цих слів не розуміємо, здогадуємося, що назвавши людину невротиком, тим самим вважаємо на хаотичність її думок і вчинків. А вже як знайомі нам обмовки за Фрейдом, які видають таємні турботи людини, її думки, які вона хотіла зберегти в секреті. Щодо параної, ми теж обізнані. Параноя – такий стан душі, коли людині здається, що з нею відбувається тільки погане, що всі навколо ненавидять її і мають намір спричинити їй зло. Нормальному, цілком соціально адаптованому, використовуючи цей термін християнину може здатися, що завершальні вірші розділу 15 межують з параноєю. Світ ненавидить вас, заявляє Ісус учням. Світ вас переслідуватиме, світ усьому винен, він ненавидить мене і Бога, і вас. Прямо таки напрошується відповідь. Ну це вже параноя. Параноя параноєю, проте і правда так буває, що люди ненавидять один одного і спричиняють один одному зло. Одного дня пакистанські бойовики увірвалися в церкву і застрелили 18 людей прямо під час служби Божої. Сьогодні я прочитав в інтернеті довгий перелік тих країн, де християн регулярно б'ють, грабують, вбивають або принаймні піддають приниженням і дискримінації, і ніхто не заступається за них. Втім, пакистанська поліція вже схопила кількох вбивць, і уряд обіцяв засудити їх згідно з законом. Із самого початку свого існування християнська церква піддавалася гонінню. Дещо ми про це знаємо від одного з головних гонителів Павла з Тарсу, що став потім апостолом Павлом. Він люто переслідував християн, а потім, навернувшись, сам піддавався таким же лютим переслідуванням. Його били, кидали у нього каміння, його життя було постійно наражалося на небезпеку. Перші 3 століття в історії церкви – це історія майже безперервних переслідувань. І відтоді в часи різні і в різних місцях християни сповідували свою віру перед лицем запеклих і сильних ворогів. Зрозуміло, і християни дозволяли собі переслідувати інші релігії людей, що сповідали вони не таку віру. Який поганий жарт уявити, ніби Ісусове Євангеліє можна поширювати за допомогою сил. Те, що ми бачимо сьогодні, відбувається в нас в Україні через війну, де благословляють зброю і тих, хто йде вбивати нас, нав'язати під страхом смерті його любов. Держави, правителі, суспільства прибігали до Ісусового імені і називали себе християнськими лише заради того, щоб виправдати насильство і війни проти інших народів, хоча причини цих війн нічого спільного не мали з християнською вірою. У всіх таких конфліктах завжди програватиме саме Євангеліє. І тим не менш застереження, що прозвучали сьогодні, те, що ми читали уривку, не були параноїчними. Навіть якщо нинішньому комфортному християнству у кріслі вони здаються такими. Світ ненавидить вас, світ переслідуватиме вас, як переслідував Ісуса. Світ винен, бо він бачив Ісуса і відкинув Його, а з ним і Отця. Так вже влаштований цей світ. Причому Ісус говорить не про язичницький світ, не про греко-римську імперію, світ кесарів, ні. Він говорить про світ, в якому був народжений і де він жив, про Галілею і Єрусалим, про жителів Галилеї і Юдею. То був світ нащадків Авраамових, що вивчали закон Мойсеїв, вважали себе народом Божим. Цей світ бачив Ісуса, бачив Його справи, чув Його проповідь і все-таки відповів: дякую, нам цього не треба. Цей світ бачив, як зцілився сліпий, але вважав за краще сам залишитися сліпим. Цей світ бачив, як Лазар повернувся до життя, і тут же задумав докінчити цього самого Лазаря з нелюбові до Ісуса і страху перед Його популярністю. Так хто ж у нас параноїк? Ісус або хтось інший? Можливо, параноїчний сам світ, для якого проповідник миру загроза, втілена любов предмет ненависті. Хто нині поводиться параноїчно, якщо нападають і вбивають тих, хто намагається щодня засвідчити свою чесність і цнотливість, любов і лагідність? Хто параноїчний, якщо християнам розвинених країн, справжнім християнам, які просять замислитися про долю жителів південної півкулі, які страждають від боргів і поневірянь, від егоїстичної політики багатої меншості, радять помовчати і не втручатися в політику. Механізм таких інверсій зрозумілий: не впадатимемо в параною, тобто в манію велич, але й не можна приховувати істину. Послідовники Ісуса Христа не зо світу. Подібно до Царства Ісуса, вони для світу, вони послані, як і сам Ісус, свідчити Божу любов, наближати Його перемогу, але вони не від світу. Це не ще одна політична чи релігійна сила, яка вимагає перерозподілу впливів. Ми не здаємо карти в черговий раз у надії виграти за чужими правилами. Ні, дорогі мої, пішла вже зовсім інша гра.
Ті, хто наважився йти за Ісусом, виявляються в принципово іншій, новій для них самих ситуації. Вони зіткнулися з небулими небезпеками і небувалими можливостями. Помічник і утішитель, обіцяний Дух істини, буде посланий для них від Отця і мешкатиме в них. Він говоритиме через них світу, хто такий насправді Ісус. Якщо допустити помилку і заговорити про самих себе, а не про Ісуса, то тут і справді вирветься на волю параноя. Слухачі занудьгують або розлютяться. Ні, дорогі мої, говорити потрібно про Ісуса, не про сонечко світить, пташечки щебечуть. Світу це знову таки припаде не до смаку, але іншого шляху немає. Слава Ісусу Христу!